Здорово, guys! Просто неймовірна подія сталася у нас нещодавно у світі паверліфтингу. Атлет із ПАР Колтон Енгельбрехт, далі буду казати просто Колтон, бо Колтон Ельбер, Колтон Енгельбрехт, Колтон Енгельбрехт, Колтон Єба. Це дуже важко. Встановив без перебільшення історичне досягнення у цьому спорті. 24-річному паверліфтеру підкорилося 1200 кг у сумі триборства. Це найбільша сума, яку хтось коли-небудь піднімав на офіційних змаганнях. Попередня рекордна сума належала американцю Деніелу Белу, який у 2020 році зібрав 1182,5 кг, але при власній вазі 180 кг. Колтон, у свою чергу, виступає у ваговій категорії до 125 кг при власній вазі 122-123 кг. Таким чином, саме його зараз називають найсильнішим паверліфтером у світі, і це логічно. Колтон надзвичайно впевнено та дуже солідно по глибині присів 470 кг. Завдяки цьому він, до речі, покращив своє попереднє досягнення на 5 кг. У жимі лежачи оновити свій особистий рекорд йому не вдалося, але, як на мене, 260 кг вилетіли дещо легше, аніж на попередніх змаганнях. Ну і станова тяга у якихось неймовірних 470 кг принесли йому таку бажану суму у 1200 кг. Потягнув він їх якось непристойно легко, тому, увага, вирішив зайти на 500. Інстаграм-тягуни роблять це регулярно, використовуючи лямки та надзвичайно гнучкі грифи, але без цього всього, та ще й на змаганнях, не пригадую такого. Якщо ви в курсі, то напам'ятайте мені про це у коментарях. Тягнулися ці 500 кг на диво доволі впевнено, але все ж таки хват Колтона не витримав. Тим не менш, ця невдала спроба показала, що потенціал збільшити цю рекордну суму у даного атлета ще є. І думаю я, що в майбутньому він обов'язково це зробить. У зв'язку з цим я собі почав думати, а що якщо Колтон перейде у вищу вагову категорію? Чи зможе прибавка у масі дати йому новий поштовх до збільшення своїх силових показників і які цифри тоді перед ним відкриватимуться? На ваші думки стосовно цього чекаю у коментарях. Дякую за вашу увагу, друзі. Сподіваюся, що дане відео вам сподобалося і ви підтримаєте його своєю вподобайкою. Також не забувайте про підписку, ну і як завжди, тягайте залізо та бувайте здорові!